Двохсотсторінкова книга про американську політику та Путіна не встигла вийти у світ, як політичні оглядачі у США назвали її обов'язковою для прочитання усім, хто цікавиться зовнішньою політикою. У цьому виданні автори Даг Шоен та Еван Род Сміт аналізують вісім років політики Путіна, критикуючи слабку реакцію на російські дії зі США та Європи.
The idea that he was able to change for the first time the uh, borders of Europe since nineteen forty-five through his incursion into Ukraine with almost no uh, reaction from the Americans other than the sanctions, while harmful, and with the absence of any uh, defensive lethal weapons to the Ukrainians, is something I find hard to fathom.
Сама ідея, що він, Путін, зумів вперше від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року змінити кордони Європи через вторгнення в Україну, практично без американської реакції, крім санкцій, які, звісно, шкідливі для росіян, але з відсутністю оборонної летальної зброї для українців, це те, що мені важко зрозуміти. Те, що ми дозволяємо, аби вони заходили за межі допустимого, багато про що мені говорить. Росіяни систематично модернізують свою оборону, свій ядерний арсенал, тоді як ми не оновлювали власний ядерний арсенал вже двадцять п'ять років і зменшуємо фінансування оборони.
The fact that we allow red lines to be crossed in Syria.
Автори, будучи політичними консультантами за спеціальністю, фокусують увагу читача на глобальній картині зовнішньої політики. Даг Шоен ділиться висновками, які він називає очевидними, але яких не бачить в адміністрації президента Обами.
Putin is somebody who you don't talk to.
Путін – це людина, з якою не можна говорити, якій треба демонструвати велике шоу сили та влади як чинник стримування.
Show, provide demonstrable shows, shows of strength and power as a means of deterring.
І з моєї точки зору, американський підхід полягає в тому, щоб стояти збоку, а потім вести переговори і переговори і переговори.
And it's looked to me, from my point of view, that the American approach, which is to stand back and then negotiate, negotiate, and negotiate.
Я цю політику називаю «ну прошу, ну будь ласочка», або, як наш держсекретар каже, що ми не маємо безкінечного терпіння.
Uh, and as I like to say, either saying pretty please, or as Secretary of State says, is we don't have unlimited patience.
Але я хотів би дуже побачити ту сферу, де наше терпіння мало межі.
But if you could show me some area.
Експерт Атлантичної ради США Андерс Аслунд називає книжку своєчасним і глибоким аналізом, який легко читається.
Often said that Putin is a, a tactician and not a strategist.
Часто кажуть, що Путін тактик, не стратег.
And that point, I think that you proved very well.
На мою думку, ви дуже добре довели це у книжці.
But over to the...
Говорячи про війну в Україні, на думку авторів, Путін має більше бажання закінчити війну на Донбасі, ніж самі українці.
Yeah, I think so. I think it would be very dangerous for Ukraine to get Donbass back uh, today.
Так, я думаю, це правда. Дуже небезпечно для України зараз повертати Донбас. Дуже багато людей там виступають проти України як держави.
Lots of people are dead against Ukraine as a state.
Це б змінило повністю політичну ситуацію в країні.
It will completely change the political situation.
Донбас є абсолютно зруйнованим.
Uh, Donbass is massively destroyed.
Хто в Америці хотів би воювати за Детройт?
Who would like to fight for Detroit?
Це те, що зараз відбувається там, в Україні.
That is really what it is up to.
До того ж, небагато українців є дуже зацікавленими у тому, щоб повернути Донбас.
This is the worst Russia of, of Ukraine. And uh, therefore,
Російську гібридну війну автори видання вважають дуже небезпечною, гіршою для безпеки, ніж була холодна війна. Автор присвятив більше половини розділів опису технологій кремлівської агресії. Серед іншого, тут аналізується російська політика в Грузії, Україні, в країнах Балтії. Шпигунство, пропаганда, кібервійна, підтримка шахраїв та терористів, енергетичні війни, фінансова підтримка проросійських сил на Заході. Всі ці чинники автори об'єднують у поняття «гібридна війна».
It's pretty easy to see what Putin's strategy has been. As
Дуже легко бачити, яка стратегія Путіна. Це було і в Грузії в дві тисячі восьмому році, і в Україні кілька років тому. Це та ж сама стратегія, яка полягає в пошуку можливості атакувати чи організувати вторгнення. Чи станеться вторгнення України Балтії, я не знаю, але це очевидно і має свої підстави.
Шоен називає Путіна генієм геополітики з намірами розділити Європу, зруйнувати НАТО і відновити вплив Росії у світі. Зробити це він планує за рахунок маргіналізації Сполучених Штатів і Заходу. При цьому всередині країни він лишається надзвичайно слабким лідером. Шоен зізнається, що має песимістичний погляд на нинішній розклад сил у світі, хоча й називає він його реалістичним. Ірина Матвійчук, Голос Америки.